Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто новенький, то заходьте. У нас тут канал про сільське життя. А знаєте, осінь щось в цьому році в самому такому розпалі. Ми якось звикли, що до листопада місяця тепленько, а це щось то дощі, то холодно. І сьогодні якось, в принципі, можна щось робити, але щось прохолодно. Я, напевно, через те, що трошки нежить, то якось нічого не хочеться мені на вулиці робити. То зараз що? Підемо наберемо дрів і розтопимо в хаті. І треба мені там трошки помити посуду і зробити їсточки щось. <laughs> Йти в ту кімнату щось поробити там, де ремонти. Так що йдемо по дрова. І ще треба сходити в магазин, знаєте, за чим? За майонезом. Ми зараз стали менше його вживати, у нас його раніше він в холодильнику завжди був, зараз, я не знаю, місяця з два, напевно, ну, немає. Раніше, знаєте, щось треба, ти пішов і там пачка майонезу є. А зараз пусто. Ну, це й добре, але все-таки салатик можна робити. То зараз хожу в магазин, куплю пачку майонезу і буде в нас сьогодні шуба. Бо Макс вчора ходив і купив два оселедця. Він картоплю без риби не може їсти. Купив два оселедця, один він з'їв і другий же ж лежить. То що? Зробимо шубу і будемо смакувати. Якраз така пора, <laughs> знаєте, що хочеться щось таке, чого влітку не робилося. А майонез не купуємо із-за того, що у нас Женя таке дуже полюбляє, і щоб воно його не зваблювало, щоб він не їв, то й не купуємо. Так, зараз наберемо дровець і будемо топити, бо в хаті, знаєте, щось. Вчора Макс наче й на кочегарах, знаєте, я ходила цілий день, казала, і бачу, носить, носить потрошки щось. Кажу, що ти носиш, тепло? То так добре було. А це вже вихололо. Хочеться. Ну, тепло, звісно, це я така балована просто. Тепло, тепло. Але хочеться, щоб ще тепленько було, то розтопимо. Бо щось погода на вулиці така, що хочеться. Хочеться одне місце погріти. Так. Спочатку йдуть у нас такі дошки, все те, що не треба, все в котел попиляли, а далі там уже під цим йдуть хороші дрова твердих порід. Зараз щось виберемо та розтопимо. Так, підкидаємо. Тільки, правда, після цих дошок треба буде попіл сіяти, бо є де-не-де цвяхи.
О, і закриваємо. Отакий ми маємо котел круглий. Робили його нам в місті Світловодськ, Кіровоградська область. Нам дуже його рекомендували, і ми ним дуже задоволені. Це вже, я не знаю, четвертий чи п'ятий рік. Він у нас, звісно, там воно вже є місця, де треба трошки пофарбувати б не мішало, але працює все добре. Саме головне, що в хаті тепло. Треба винести попіл, пересіяти. Так, а це занесла дрова, і тут стоїть ось в склянки цей. Трояндочки, ті, що я купувала. Ага, прийшов, прийшов, прийшов. Ну як же ж без тебе? І ви писали мені там в коментарях за оцю троянду, що це сорт забула, але що вона дуже-дуже пахуча. І дійсно, вона така ароматна. Я її ходила тоді, як вирізала, нюхала, нюхала. Думаю, ну що ж ти така пахуча? А потім і коментар прийшов, що це така трояндочка, просто шикарна. Тож тепер, знаєте, хочеться, щоб вона прийнялася. Нехай буде. Це моя трояндочка, я зрізала її. Так, руки брудні від сажі. Ось така ця жовта, така кругла, як цей півонія. А пахуча, нехай і ви почуєте цей аромат. Ах, мене ніс закладений, але я чую.
Я була в сільському супермаркеті, дістала ось компот з абрикос. Хочеться щось такого смачненького. І буде шуба, то дістала бурячок ось, той, що ми нещодавно закривали. Багато хто написав, що це дурня, не треба так закривати, бо буряк і так добре зберігається. Воно то так. Але коли на городі залишається багато маленького буряка, то не хочеться його викидати і все йде в переробку. Раніше була переробка, це свинки, зараз немає такої переробки, то в баночки. Коли є банки, то можна робити. Оцтом не віддає. Ну, звісно, трошки смак відрізняється, не такий прям, як тільки зварений, але ось коли відкриваєш банку, наче з каструлі бурячок, дуже сильно оцтом не відчувається. Так що буду я приступати і робити шубу. Супчик вже зварила.
Друзі, я сіла робити це відео, що я знімала, і там я знімала, як я робила ту шубу. Недовго, там більше хвилинки. Але якось так темно вийшло. Я ще своє освітлення з літньої кухні сюди в хату не перенесла, бо ми ще так і не перейшли сюди. Просто шукаю, де тепліше, та тут готувала. А воно темно, так негарно. Знаєте, освітлення вирішальну роль грає, коли ти знімаєш відео. Коли гарне освітлення, то і гарна картинка, і ти там гарна. А коли темно, то якось не дуже он. І зараз, правда, освітлення також не таке, як треба, а яскравіше треба.
Так що ось так от. Шубу зробили, поїли. Макс вчора з роботи приїхав, повечеряли ми. Та й і все. Ось такі в нас справи. Дякую вам за те, що ви з нами, за ваші коментарі. До речі, сьогодні треба не заснути, а повідповідати на коментарі, бо трошки я не встигаю щось. У мене, знаєте, завжди час такий відповідати на коментарі, коли я вже вляглася, ще не сплю, і оце відповідаю. А щось останнім часом, знаєте, якось <laughs> вирубає. Але сьогодні постараюся все повідповідати вам. Тож до нових зустрічей, пока-пока.